25 років. Це не мало, ну і не багато. Але це вже певний кусок життя, який прожила церква «Ранкова зірка». Брати і сестри, вітаю вас зі святом річниці вашої церкви «Ранкова зірка». І хочеться побажати вам миру, радості, здоров'я і добра. Можна багато сказати, але хочу сказати одне. Пам'ятайте, що Ісус Христос, Він як ніколи поруч з вами. І в періоди вашого, скажімо, складного життя, якщо ви переживаєте якісь складності сьогодні, може здаватися, що Бога немає поруч, може здаватися, що Бог не чує вас. Я хочу вас переконати в протилежному. Бог тут, і Він не мовчить. І Він є з вами незалежно від ваших емоцій, від ваших переживань. І, можливо, ви сьогодні переживаєте одинокість, страх, біль, а можливо, у вас є тисячу запитань до Бога, чому це все з нами сталося, чому це в Україні сталося. Але це нормально, що ви ставите такі запитання до Бога, особливо в період війни. І хочу вам подякувати за вашу стійкість і за вашу витривалість, що ви, незважаючи на ті всі перипетії, незважаючи на те, що узкий мір хоче поглинути нашу Україну в свою імперію, але йому це не вдається і не вдасться, то хочу подякувати вам за вашу витривалість і за вашу віру до Бога. Віра в Бога, вона не заключається тільки в тому, що ви тоді вірите, коли все класно, коли ви відчуваєте себе, ну, на Олімпі. А віра в Бога, вона заключається в тому, що навіть тоді, коли емоції і переживання, вони говорять про інше вам, ваш розум, що про одинокість, про страх, про ще щось, то пам'ятайте завжди, що незалежно від емоцій, Бог він тут і він не мовчить, він поруч з вами. Дякую пастору Константину Шаповалову, дякую вам за ваше служіння, за вашу турботу і за те, що ви робите для Церкви Божої. Нехай мир, який вище всякого розуму, він перебуває на кожному із вас. Тому я вітаю вас, брати і сестри, з вашим святом, 25 років, ранкова зоря. Це не мало, але й не багато. Тому є куди рухатися і є ще над чим працювати. Тому хай Бог миру допоможе вам у всьому, що Він ще хоче зробити через вас і для вас.